При створенні гри у сеттингу постапокаліпсису найбільш логічний вибір наступної локації після безжиттєвої пустелі – безжиттєве місто, де гравець може трохи поповнити запаси і знайти важливу інформацію. Усім привіт, це вже 12-й журнал розробки проекту SCP Short Story, і сьогодні ви побачите, як я працював над вище згаданим містом. На старті воно виглядало так. Спочатку необхідно було додати базовий терен з текстурами, камінцями. Вийшло отак. Далі було потрібно створити мінімальний план міста, де і які будівлі там повинні бути. Використовуючи професійні інструменти планування, я створив таку мапу. Нижній ряд і лівий край було вирішено зробити житловим районом, ряд вище – магазини і кафе. Ще вище я додав базові будівлі для кожного міста: поліцейська частина, лікарня, школа, автосервіс, супермаркет і ратуша. В даній локації вона буде метою гравця. Також на краю було вирішено поставити фабрику. Так як гравець фізично не може до неї дістатися, це буде просто красива або не дуже коробка на фоні. В центрі буде парк, гравець тут повинен наштовхнутися на групу голограм. Також я забрав верхню частину будівлі, щоб огородити житловий район лише на півдні. Мапа міста була готова, час приступати до її реалізації. Так як в грі я планую зробити різні ефекти від пострілів по різних поверхнях, спочатку слід було налаштувати для цього будинки. Це трохи затягнулося, багато об'єктів в них мали неоптимізовані колайдери. Тому багато чого доводилось обертати вручну, щоб комп'ютер не спікся в процесі гри. Також я вирішив закрити двері в усіх будинках, щоб не потрібно було налаштовувати абсолютно кожну склянку, стілець, вазонок. Завдяки цьому я потратив менше часу і зменшив нагрузку на комп'ютер. До речі, у цієї гри є сторінка в Steam, додайте у wishlist зараз, щоб не пропустити виходу. Посилання можна знайти в описі. Закінчивши житлові будинки і комерцію, я розмістив їх на сцені. Деякі частини були надто пусті, тому я додав кілька невеликих будок, і результат став таким. Також я вирішив зменшити комерційний район, щоб магазини, кафе не повторювались. Тепер це місто виглядає так. Наразі це весь прогрес по цій сцені. Попереду ще багато роботи, тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити новин. Презентацію закінчено, дякую за увагу.